Спасати, розумієш? Пішов він до того екстрасекса, переговорив з ним, договорився на дату, всьо, зустрічає його вдома, приходить, екстрасекс там прийшов, той маятник того, як він ся називає, тот маятник того.
Фуко.
То туди-сюди, тот, що амплітуду там кивать, што то поміряв ззаду-перед, то пощупав бабу ззаду-перед, всьо як має бути. Ну всьо, дід, пошли переговоримо. Ну, виходять вони на крильцо. О, діду, баба має умерти. Ну так нараз за дверей сокиру. Но, є одне но. Што, яке но? Розумієш, можна бабі помогти. Што треба зробити? Бабу наїбати в очко. Тот сокиру за ним, бляха, всьо, тут то всьо, тот ледве втік звідтам, всьо. Каже: «Слухай, ти дебіле», доганяє його сокиру, «ти дебіле. Я дві війни пройшов, у мене грудь в медалях, в мене Ленін на руках умер. Ти мені кажеш бабу в очко наїбати, ти, я тебе зараз зарубаю». Всьо, пиздець. Я прийшов дідо дому, такий смутний, всьо. Ну, ще десь через день, ну, так вже до бабы приходить, так вже свічку приставляє, чи там щось там, чи коло носа щось дихає, розумієш? Баба вообще вже ніяких признаків жизни там всьо. Ледве-ледве, через раз. Думать собі, то ті сказали, що баба має вмерти, двоє, а тот сказав, що може поможе, знаєш, то може поможе.
Да, да.
Думать собі, ну, бляха-муха, баба і так нічого не почувствує, бо всьо. Ну, в комі чуть-чуть почти лежить баба. Ну, думає собі, та єбати, попробую. Лягає він коло бабы, кабаты задер.
Толстяк.
Слухай, Ген.
Твердо п'ємо.
Алло. Алло. Лягає він коло бабы, лягає він коло бабы, кабаты задер. Думає собі, ну баба і так нич не почувствує, ну, вже, ну, всьо, божечку, блядь, прости мене, ну, всьо. Лягає, засунув, наєбав бабу і заспав. Рано встає, то єсть очі відкриває, якийсь запах по хаті, туди-сюди, на кухню заходить, пиріжки, ті вареники, всьо на столі, горілка стоїть, запах такий, япона мать, він тут маленьке віконечко дивиться, баба хуярить сапкою так по городі, що піздець. Дідо так відкриває двері. Да. Кибы я знав тот метод, і Ленін бы мі на руках не вмер.